У холі Житомирського обласного музично-драматичного театру діяла виставка творчих робіт.
Ми підходимо до звіта з серйозністю, тому що він збирає, скупчує людей. І такі звіти, я думаю, це добре, що не в 5 років, або десь пройшло півтора року, і ми знову на цій сцені.
Сьогодні ми проводимо виставку робіт, найкращих робіт нашого району, тих, можна сказати, людей, які вміють робити все своїми руками. Налічується робіт майже до 100 картин.
Дуже талановиті є діти, талановиті художники. Взагалі Черняхівський район – це район талановитих людей, і як і в справі прикладного мистецтва, так і в художнє мистецтво.
Багато нового, такого, знаєте, сучасного, більш навіть незвичного для наших пострадянського періоду.
Якісь картинки набивні, на які наклеюється бісер. Ну, це ж не мистецтво. Житомирщині є чим гідно представитись, але це не побудує, в традиції нема. Чомусь на місце того ж гончарства, глиняної мініатюри, різьби чи гарної традиційної вишивки приходить квілінг.
Після презентації звітували концертними номерами, піснями, танцями та інструментальними мініатюрами. Загалом концерт тривав понад 1,5 години.